Прийшли на ночну прогулку. Каченятка вон в ряд повисідалися.
Не кидай.
Ждуть, ждуть, коли їм милашка вони та їм щось кине. Сьогодні тепло так, що аж жарко. Опа. Опа. Каченята на старт. Щось не всі хотять это. Не всі это поняли, що можна покушать. Да, слітайтесь. Бо на всіх не хватить. Хватить тим, хто это, поняв, що можна, що прийшла милашка. Опа. Милашка прийшла в гості, так що злітайтесь. Давай, давай, давай. Ще. А ну, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10, 11. Ще 11 сидить.
А?
Це, блін, я тоді, як ми ото, як їм віддавали всі оті булочки ж, їх оце не було.
Ладно, зараз десь йдуть, марширують.
Самі он. А, он ще не досчитався, он ще за забором есть.
Опять якась мошкара.
Есть, есть, да.
Чи возьмеш?
Опа, качар. Чи то.
Ні, доця, ти не кидаєш.
Ти кушаєш, милаша, доць, ти кушаєш.
Доць.
Вони за тебе скушають. Що там? Аба, ба.
Заглядає, дивиться, думає, чи не це, чи не це. Все, наїлась. Все, нема.
Дядя вже сам дзвонить.